Однозначно так, навіть, навіть в якійсь частині ми трохи їх випереджаємо, особливо в частині, що стосується нищення артилерії. Саме за допомогою дронів камікадзе ми змінили філософію знищення їхніх арт-установок. Якщо, скажімо, до квітня місяця росіяни втрачали сто, від ста до трьохсот артилерійських установок на місяць, і це в основному відбувалося за рахунок контрбатарейної боротьби, то починаючи із травня місяця росіяни втратили п'ятсот п'ятдесят три установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто один і абсолютний рекорд у вересні дев'ятсот сорок сім. Так от, п'ятдесят відсотків цього всього знищено за рахунок дронів камікадзе. А є окремі напрямки на лінії фронту, де у нас настільки якісно поставлена дронова робота, так би її назвав, що росіяни навіть не відважуються на три-п'ять кілометрів наближатися технікою до лінії боєзіткнення і, і застосовують виключно піхотні вали. Так, дійсно, восьма фізико-технічна революція у воєнній справі, яку ми би називали дроновою революцією на марші, і зараз в Україні апробовуються найрізноманітніші системи різних класів, як повітряних, так надводних і підводних, і навіть наземних, бо навіть у цій частині в нас є непогані результати, особливо в частині транспортування поранених боєзапасів, інших логістичних матеріалів з допомогою керованих колісних машин без участі людини як водія. Дійсно, є у нас тут непоганий паритет, але росіяни не, не сплять. Ми зараз дуже серйозно модифікували ланцет, доволі дошкульна зброя. Ну і є підтверджена інформація, що поставили на конвейер чи ставлять Герань-два, як вони її називають, чи Шахед сто тридцять шість, сто тридцять один. Ну а в частині майстерності застосування, то ми кратно їх переважаємо.
А от як потрібно боротися проти е, саме ударних е, камікадзе, е, їхніх ланцетів? Тому що е, побутує думка, що е, росіяни змогли значно збільшити радіус дії цього дуже небезпечного е, такого, е, я б сказав, такої зброї на лінії фронту.
Так, дійсно, збільшили початкові декларації тут в межах сорока кілометрів, начебто підняло до, до сімдесяти, але знову ж таки, це ще такі дуже сирі дані, бо треба зрозуміти, як там все насправді відбувається. Найкраща боротьба з ними саме із цього типу безпілотника – це радіоелектронна боротьба. Треба розвивати те явище, котре називається окопні реби. Що це таке? Спеціальний набір апаратури, який створює радіоперешкоди і навіть оптичні перешкоди, тільки то вже не реб, то вже, скажімо, димові завіси чи лазерне засліплення і тому подібне для боротьби із такою технікою. Все у процесі розробляється, ну але, на превеликий жаль, немає у тій великій кількості, в якій би хотілося.
Наступний рік, саме дві тисячі двадцять четвертий, він стане переломним у використанні дронів на користь Збройних сил України, тобто ударів по там Росії, по окупованим, тимчасово окупованим територіям, лише збільшиться ця кількість чи зменшиться?
Та однозначно збільшиться те, що ми працюємо у режимі створення власного аналога шахеду сто тридцять шість, я не маю ні найменшого сумніву. Питання лише, коли ми побачимо їхню якісну роботу і наскільки вона буде масштабованою. Масштабованість має значення. Потрібні не одиничні чи кількадесят випадків застосування, а сотні, ба навіть тисячі. Цілком можливо, що у дві тисячі четвертому, дві тисячі двадцять четвертому році ми побачимо масованість ударів.